Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок в Луцьку у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів в різних класах. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, гарного вам перегляду. Рено Кенго, шостий рік, один і два бензин, три тисячі вісімсот ціна, сто шістдесят вісім тисяч пробіг, авто з сертифікатом, контакти є. Так, пасажир. Не знаю, як вам показати. П'ятиступенева механіка. Рено Кенго, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг, шість дев'ятсот ціна. Контакти є. Хвилинку. Є. О, так добре буде вам видно стан. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Є парктроніки. Opel Combo. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат. Є клімат-контроль, парктронік, електропакет, одинадцять триста п'ятдесят ціна. Тут контакти. Авто зачинене, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, пасажир. Зараз з іншого боку глянемо.
То видно, то видно.
І парктроніки. Вантажний Volkswagen Caddy дванадцятого року, сім тисяч ціна, один і шість дизель, триста вісімдесят тисяч пробіг. Контакти є. Комбінований салон, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Ага, ще є сидіння. Є ряд сидінь. І парктроніки. Рено Кенго. тринадцятий рік, вісім сімсот ціна, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Контакти є. Машинку відкрили, то добре. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. І фаркоп. Citroen Berlingo, пасажир, шість двісті ціна, один і шість бензин, вісімдесят кіловат, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, восьмий рік. Контакти є. Так, бензин рідко трапляється на ринках. Кого цікавить, показую. П'ятиступенева механіка, кондиціонер є. Так, маємо тут три кадіка. Показуємо по черзі. Тут чотирнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті сорок дві тисячі пробіг, сімдесят п'ять кіловат, мультикермо, парктроніки, клімат, електрика, датчики дощу, світла, навігація, підігрів сидіння. Контакти є, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Мультикермо. Які... О, дякую. Ваша? Дуже дякую. Показую, як вона виглядає. Ви за кадіки часто питаєте. Зараз їх буду вам по черзі показувати. П'ятиступенева механіка, підігрів, клімат.
Так, дві бокові розсувні дверки. Так, тепер цей. Це в нас сірий металік. дванадцятий рік, один і шість дизельний двигун, сімдесят п'ять кіловат, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг. Бортовий клімат, електропакет, фаркоп, десять сімсот п'ятдесят ціна. Дивимося, чи цей відчинений? Є. П'ятиступенева механіка, клімат. Так, і останній в цьому ряду. Так, тут у нас же колір не металік. Десятий рік, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Кондиціонер, електро. Так, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, то все пасажири. Там також п'ятиступенева механіка. Отак вона виглядає. О, відкрила. Дякую. Закрили? А нічого, хай буде так. Є? Є. Так. Зараз подивимося, що у нас тут. Так, два сірі з фаркопом, а чорний з парктроніками. Рено Кенго, шістнадцятий рік, дев'ять вісімсот ціна, буде ще торг. один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, сто вісімдесят тисяч пробіг. Хороша комплектація. Комбінований салон. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, тут не буде видно. Шкода Румстер. Шостий рік, в експлуатації з восьмого року, чотири сімсот ціна, один і чотири бензин, недавно пригнана з Німеччини, шістдесят три кіловати двигун, кондиціонер, електропакет, два ключі. П'ятиступенева механіка.
Рено Кенгу, пасажир, дванадцятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель. Коричневий металік колір, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер, є фаркоп. Рено Кенгу, дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, двісті двадцять чотири тисячі пробіг, механічна коробка передач, кондиціонер. Це у нас оригінальний пасажир, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, буде ще торг. Контакти є. Так, кондиціонер. Шкода, не покажу вам детально. Volkswagen Caddy в Максибазі, пасажир семимісний. дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті сорок тисяч пробіг, дев'ять дев'ятсот дев'яносто ціна. Так, сильно затонований, мені нічого не видно. Сподіваюсь, вам щось видно. Так, здається, кондиціонер. Є парктроніки. Рено Кенго. одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сім дев'ятсот ціна, двісті двадцять тисяч пробіг. Оригінальний пробіг в рідній фарбі. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер. Так, зараз є.